Всім доброго часу доби. На зв'язку Лопатинський сад. На екрані комп'ютер або контролер Hunter. В зв'язку з тим, що у нас зараз графіки відключення електроенергії міняються кожен ранок, переналаштування комп'ютера стає, в принципі, неможливим, тому що ми не можемо проїхати кожен ранок всі об'єкти і кожен ранок це робити і переналаштовувати. Тому дуже пропоную вам запускати полив в ручному режимі. Нічого тут сложного немає, але прийдеться, звісно, витрачати трошки, трошки час. Як варіанти? Які варіанти можуть бути? Перший простіший варіант. Переводимо двіжок на положення Start Time і, знаючи сьогоднішній графік, ми знаємо, наприклад, що у нас світло буде об, наприклад, там 18:00, ставимо тут 18:00. Ставимо положення Run, і у нас полив запуститься 18:00. Так само завтра змістили на 22:00, Start Time і виставляємо 22:00. Це буде працювати програма А, і все, що по програмі А, ми можемо перевірити в Runtime, буде працювати, буде запускатися в той час, коли ви налаштували. Це один варіант. Другий варіант — запускати в ручному режимі. Переводимо на мануал, програма А, ставимо Run, але в такому випадку буде працювати тільки перша зона. Тобто ми поставили, перекрутили на Run, запустився полив. Off, вимкнули полив. Далі знов мануал, стрілочка вправо, друга зона, стрілочка вправо, третя зона і так всі зони, які у вас є. Це другий момент, варіант. Третій варіант. Тут треба тоді математику включати. Тобто ставимо time date. Зараз у нас 8:46.
Можна тут перевести час, але час комп'ютеру все одно день чи ніч, що ви тут поставите, тут буде по часу працювати. Але цей час потрібно переводити так, щоб у вас співпало оцей start time, наприклад, з тим переведенням часу і з графіком поливу. Але якщо воно буде співпадати, то повноцінно буде комп'ютер працювати в там тих трьох режимах, які, наприклад, налаштовані на даний момент. Тобто вибирайте самі який. Опять же, в ручному режимі кожна зона окремо. Або кожен ранок перед виїздом на роботу переналаштували хоча б один режим на той час, який ви точно знаєте, що буде світло. І кожен ранок це робити. Всім дякую за увагу, дякую за розуміння. Йдемо вперед. Поважаємо рослинки, слідкуємо за ними. Гарного дня!